Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Я сьогодні буду робити такі конвертики, ви вже бачили на заставці, як вони виглядають. Я просто розкажу, як їх зробити. І, і з чого ви їх можете робити. Ви можете робити з любою начинкою, яку ви тільки собі любите, яку ви тільки знаєте, і з цього можете робити. І вони робляться дуже по-простому і дуже швиденько, тому що це все робиться з лаваша. Знаєте, хто винайшов той лаваш, то йому треба, я не знаю, яке велике дякую казати. І тепер, бо він такий дуже використовується, той лаваш, і ти можеш його примінити до любого, і замість хліба можеш робити сьогодні з сиром, і може зроблю пару з повидлом. Я взяла звичайний сир. Він в мене такий дрібненький, але він був в морозилці, то він чуть-чуть мені такий, знаєте, як то з морозилки сир виглядає, то я до нього капельку додам сметани, щоб його з'єднати більше докупи, щоб він так тримався. І додаю укропчик і цибульку до нього. Зараз нарізаю укропчик з цибулькою. Ось так мілко я нарізала цибульку з укропчиком. І додаємо її до сиру. Будемо додавати сіль, чайну ложку солі, перчику. І я ще хочу додати трошки паприки, бо я її люблю. О, пів чайної ложечки паприки. У мене копчена паприка. І ще для з'єднування, я вже вам казала, я додам трошечки сметани. До кубки з'єднати. І тепер все гарно вимішаю. Начинка готова, вже вимішана. Тепер я вам покажу, який я буду використовувати лаваш, але він є такий чуть-чуть, знаєте, не є дуже тонкий. Він такий чуть-чуть грубуватий. Для трикутничків він є добрий. Тепер в мене є тут пару лавашиків. Я їх розрізаю посередині. Всі зразу. Ось так. І тепер будемо крутити наші трикутнички. Накладаємо сир, нашу начинку. Ось так, скільки хто вже хоче, це вже по бажанню. Ось бачите, як додала сметанки, воно зразу став сир такий липучий. І дуже добре тепер ним можна робити з, з нього все, що треба. Ось так закручуємо.
І перекладаємо ще раз. І в нас виходять от такі трикутнички. У мене чуть-чуть треба сиру додати сюди на одну сторону. Вона така якась порожня получилася. О, добавили. От так сир майже доходить до країв. Так виглядає мій трикутничок. Зараз буду складати їх на бляшку, ще зроблю пару. І дуже скоренько робляться, і вони є дуже смачні. Я робила їх після вчора, і вони дуже добрі. Я їх взагалі давно, давно роблю. Але після вчора я попробувала з сиром, бо я їх робила колись солодкими, отакими всякими, щоб можна було їсти. О, а зараз вже хочеться, знаєте, чогось такого солодкого не, не їмо. <laughs> Солодкого не їмо. Отак. О, і тепер завертаємо. І все. І дивіться. У мене все виходить з одного краю менше сиру, то завжди можна додати зверху, бо маємо отвір. Так вони получаються. І я зараз їх нароблю, скоренько нароблю і покажу, що далі. Коли ви вже завернули отак трикутничок, він вже готовий, і ви тоді можете собі пальчиками розподілити сир по всьому трикутничку, щоб рівномірно був сир розподілений. У мене ще два лишається, і я їх зроблю з повидлом зараз. У мене яблучно-вишневе повидло, на якомусь відео ми його робили разом з вами. Я дам ссылку під низу. О, все готово. Так, духовка в мене розігрівається на сто вісімдесят градусів. Вона вже розігрілася. Зараз будемо ставити. Тепер, перед тим, як поставити випікати наші трикутнички, в мене тут є одне яйце збите з ложкою сметани. Ось так його розмішуємо і змазуємо наші трикутнички. Я напишу в описі, що потрібно для помазки. Але якщо ви зробите таку помазку, як в мене, то воно запечеться і буде гарно таке хрустка, і зверху буде, буде гарненько виглядати шкірка. Дуже добре мастіть, не шкодуйте помазки, а так гарно її нанесіть. І ставимо випікати. Вони мають випікатися тридцять хвилин. Побачите, коли вже корочка буде така, як в мене на фотографії. Коли побачите, що готово, що запеклося, значить воно вже готове. Ще хочу всім нагадати, що, будь ласка, кому подобаються мої відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал на нові відео, щоб вам приходили повідомлення про мої нові відео. Я вас прошу, підписуйтеся, бо як ви не є підписані, то вам не приходять повідомлення і ви не знаєте, коли моє відео вийшло, і, і про що воно. А так вам будуть приходити повідомлення, і ви будете зразу бачити. От, прочитали і вже бачите. І чи дивитися мені те відео на ту тему, чи не дивитись, наприклад. І ви вже будете знали наперед. Так що всім дякую за ваші лайки, за ваші коменти і за ваші підписки. Ось так гарненько зарум'янилися мої пиріжки з лавашика. І коли остигнуть, то подивимося, які вони всередині будуть. Дивіться, мої пиріжки попеклися. Ось такі вони гарненькі, рум'яненькі, позарум'янювалися. От, дуже файненькі. І знаєте, вони такі м'ягесенькі. Дивіться, як воно всередині гарненько. Дуже гарно виглядають. О, і вони є надзвичайно смачні. Дуже вони є добрі. Так що я рекомендую, знаєте, їх можна взяти з собою будь-де, чи в дорогу, чи десь ви йдете в парк з дітьми. Їх можна скрізь взяти з собою, бо вони такі гарненькі, вони тримаються кубки, не розлітаються. О, і перекусити завжди можна, якщо треба. Так що рекомендую такі е, пиріжки з лаваша. Кому сподобалися мої пиріжки з лаваша з сиром, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нове відео і до наступних якихось цікавих зустрічей. Па-па!